До ствола, до ствола. По готовності мені до.
Да, есть 5.
Чого тільки що воно включилось воно?
Он не ушел?
Подивися. Постріл!
А.
Постріл!
Зараз, да, вдало. Попадаємо. Зараз міняємо на інші міни, на трофейні, і будемо продовжувати працювати.
На фугас перевели. Слідують. Щоб була готова. До плюсика? Ні? Прийняв. Постріл!
Опа.
Ситуація на фронті зараз напружена. Тривають обстріли. Буває, стріляють просто так, дуже багато раз по плановим цілям відпрацьовують. Дуже багато раз летить куди бачить. Вони не так стріляють, як ми. Ми вищитуємо, чітко стараємося працювати. У нас був Сані міномет наш. Ми його потеряли, прилетів приход і прошив його осколками. Тому нам попався, так повезло. Подарували нам такий фінський.
Да, наверное, да. Уже я чувствую.
Или что-то, или Корсар, я так и не понял.
СПГ.
Не, там именно какая-то установка. Бурта?
Да.
Трохи тікати, як почнуть, да.
Де Фестер?